Все готово?
А що смішного?
Не знаю, просто сміюся.
А то...
То в тебе ж дружина спить, що ти хлопаєш.
Я забув.
Забув, що дружина є?
Так. Що спить? Поригай трохи, да.
Поригати? Друзі, всім привіт! З вами канал ukralien і Євген, і...
Павло, мені здається, що ти бухав всю ніч, голос такий просівший.
Я не бухав, я працював, це трошки інше.
Саме головне, що це нікого не цікавить там, на той стороні.
Та всім пофіг.
Так що...
З вами я, Євген.
І...
Павло.
Павло. Я хотів, щоб і Павло, і Євген. Ну добре.
Друзі, всім привіт! З вами канал ukralien, з вами Паша, Женя, Женя, Паша.
Привіт, друзі.
Будемо сьогодні говорити про національності, які проживають тут у Канаді. Дуже цікава тема, тому що ти, коли їдеш у Канаду, тобі здається, що ти морально підготовлений відносно того, що тут мультинаціональне суспільство, соціум. Але коли ти сюди приїжджаєш, то трошки, так сказати, холодною водою на голову тобі це все зливається, і ти розумієш, що, може, твої очікування трошки відрізняються від реальності.
Я б навіть сказав би, знаєш, коли їдеш сюди, то ти знаєш, тут велика діаспора українська, особливо в Манітобі, багато українців, тобто всі про це говорять, що велика діаспора. І ти коли йдеш, думаєш, тут реально на кожному повороті українці. Це так і є, але...
Але українська діаспора, вона тут формувалася, тут є такі поняття, як декілька хвиль були великої міграції. Була еміграція на початку ХХ століття українців, там до Першої світової війни, потім після Першої світової війни, потім після Другої світової війни, потім коли при Радянському Союзі, після 90-х, ну і зараз це вже п'ята чи шоста хвиля, якщо так рахувати. Тому дуже багато українців їхали саме сюди в Манітобу. По відсотка там, здається, чи 15, чи 17% історичних українців, які проживають тут у Манітобі. Тобто ці люди, які приїхали сюди, народжували дітей, і діти, вони себе вважають або українцями, або ті, хто ще тут по цим хвилям, тобто тут українців достатньо багато. Але ти, коли сюди приїжджаєш, ти думаєш, що тут буде зовсім інша, так сказати, прошарка населення. Ми коли приїхали сюди в Манітобу, то, якщо чесно, мені здалося, що ми приїхали в Індію, якщо чесно.
Індія, да.
Тут дуже, ну, в нашій провінції, у winnipeg, дуже-дуже багато індусів. Тому яке в твоє враження було, Паш?
Слухай, ну я, якщо чесно, спочатку я не фокусувався на цьому, тому що якби були інші проблеми, де там ти фокусувався на своїх там вирішення своїх проблем, питань, щоб все зробити, встигнути. Але ти мене запитав, да, там, з приводу, що ти думаєш з приводу цього, ну, до цього відео. І я реально задумався, і таки, да, реально дуже багато іменно з Індії. Я так знаю, наскільки я знаю, у них навіть окрема програма є щодо імміграції іменно в Манітобі, тобто окремо навіть коли ти зазначаєш, там є якось пункти навіть в документах, коли заповнили, я не пам'ятаю вже в яких, але навіть окремо був, чи ви там по цій програмі, чи ви не по цій програмі.
Угу.
То я так розумію, тут або у них діаспора дуже впливова так само впливає на те, щоб залучати. І по-друге, у них дуже оця, я не знаю, клановість, чи як вони тягнуть всіх своїх якби родичів. Тобто там один приїхав, потім тягне іншого, тягне третього, тобто, знаєш, як тобто, іммігрують прямо поколіннями, чуть ли не, ну таке, ну, тобто серйозно все. Ну.
Відносно цього я тобі зараз приклад розкажу. І, якщо чесно, мені дуже подобається те, що вони дуже підтримують свою комуну. В чому це відображається, ми зараз трошки поговоримо далі. Але відносно того, що вони тягнуть своїх. У мене є на роботі, я працюю в Walmart на South Delhi, 35 Lakewood, і, щоб ви розуміли, у нас десь 150-200 співробітників і 99, мабуть, відсотків цих співробітників, тобто не індусів, у нас в магазині десь людей до 10. Це маю на увазі там філіппінці, там українці, канадійці, тобто не індуси. Все інше це реально індуси в нашому магазині працюють. Це інше питання відносно конкуренції. Але
Слухай, а я тебе переб'ю, от, ти кажеш 99, а менеджмент у вас так само є індуси чи ні? Ну, тобто нема такого, що, знаєш, свої тянуть своїх, типу, знаєш, от там, ну, ти зрозумів, про що я.
ну, 2 роки у цьому магазині директорка була індуска. Це я відповідаю на твоє питання. Зараз у нас змінилася директриса, зараз вона канадійка, але у неї німецьке коріння, прізвище у неї Ллойд Шафт, тому точно німецьке коріння.
А ландшафт?
Не, ну. <laughs> Ллойд Шафт. Шайзе. Коротше, і я думаю, що це зіграло роль відносно того, що дуже багато, майже весь магазин в індусах. Але інше питання.
На полках так само? <laughs> Я вибачаюсь.
<laughs> Ось так от лежать.
Розмовляв я зі своїм співробітником. Він літав в Америку, я кажу: слухай, ти не хочеш там взагалі залишитися, тому що, ну, там більше грошей, там щось, ну я його так вирішив.
А він індус, да?
Він індус, я вирішив його так попідкалувати.
Угу.
Ну, йому по десь за 50, але він, ну, такий достатньо добре виглядає. І він мені такий каже: ні, в мене тут все влаштовує. Я кажу: а що, як? Він каже: у мене тут родичів достатньо. Він каже, що він приїхав десь 15 чи 18 років тому назад. Приїхав він зі своєю сестрою, тобто їх приїхало двоє. Зараз у нього він за цей час перевіз 69 родичів.
А я мать ті.
Це один індус зі своєю сестрою за трошки більше, ніж за 15 років перевезли 69 родичів.
Ну.
Це не друзі, це родичів. Просто щоб ви розуміли, як вони комуною тримаються.
Слухай, а у них теж так реально, ну, от, тобто у нього скільки дітей, наприклад? От у них така є практика, що там, от, там 5, 8, 10 дітей, чи немає такого, да, як
Ну, не так багато. Ну, не так багато. Ну, двоє, троє буває, да, але не один.
типу свідки Єгови, ні, нема такого?
Не один точно. Вони намагаються мати двоє-троє дітей точно. В чому прикол? В чому прикол? Я у нього питаю, а як взагалі, що вони взагалі чи мають піар, чи що? Ну, він мені сказав, що майже всі із них вже мають канадійський паспорт, вони вже давно канадійці. І я кажу: о, прикольно, в тебе немає ніяких питань, як ви проводите свій вільний час. Він каже, да. Дуже популярний в Індії крікет, то вони своєю цією маленькою сім'єю грають в крікет.
О, да, я бачу.
Це в них активність, тобто вони розбиваються на команди і грають в крікет. Я кажу: а як у вас взагалі відбуваються ваші відпустки, ще там щось? Він каже: ну ми своєю сім'єю там десь людей 40-45 виїжджаємо в кемпінг, ми дуже любимо кемпінг. Ви уявляєте цей кемпінг? 45 людей, одна сім'я?
Це вони там шалаш якийсь розбивають реально, оці, знаєш, намети такі на 100 людей.
Ну, мабуть.
Блін, це як свадьба в селі виходить. Ну, реально.
Ну, і, грубо кажучи, він перевіз свій дім сюди.
У нас. Не у них.
І йому комфортно, ця людина щаслива. Розумієш?
Ні, ну то питання, дивись, окей, він перевіз, але ж він же ж не перевіз, типу, що він там, знаєш, хочеш вези, не було ж такого, як, да? Тобто є програми, є якось це все, ну, організовано, тобто за 15 років 60 плюс людей перевезти, ну, я знаю приклади інші, там, де У мене на англійській зі мною ходить дівчина, в неї мати в Канаді вже з піаром була, вона подавала з України ще до війни, і вона не могла отримати, вона каже, відмова була постійно.
Угу.
Постійна відмова. Так мама вже з піаром була і її не пускали, розумієш? То це рідна дочка. А що вже казати там про там, типу, там, я не знаю, там, кузен чи щось там типу того. Це взагалі я не знаю.
Да.
Ну, я не знаю.
А кузен це хто?
Двоюрідний брат, типу, походу.
Просто слово красиве.
Да. Я по місцевому вже. Ні, по-моєму, двоюрідний брат. Ну, коротше, не про це. Ну, то есть, я просто не розумію, як. Ну, фізично, як це Канада або має якусь там суперпрограму для них окремо, або як.
Фішка прикол в тому, що у них немає спецпрограми. Вони майже всі приїжджають спочатку, вони приїжджають один, він отримує піар, потім він отримує або паспорт, чи там щось. І після цього у них там є якась, мені здається, програма по приїзду родичів, і вони, грубо кажучи, одного кинули як крючок, він там, не там, а тут.
Розвідник, типу, да?
Да, він тут, так сказати, отримує піар, і потім він починає по одному, по двох.
Вони там заробляють гроші, скидаються йому, щоб він тут вижив, типу, да, там його утримують, і він як це, як круг цей спасательний, да?
Да. Да. І все. Тому і що мені, якщо чесно, дуже подобається в індусах, тобто вони тримаються комунами, вони підтримують один одного. І то, що я бачу, тобто вони по дві, по три сім'ї знімають будинки, живуть. Тобто вони на цьому, по-перше, коли всі працюють, вони дуже нормально грошей економлять, нормально грошей відкладають і один одному допомагають.
Слухай, ну це нормальна тут практика. У мене тут живуть через два дома, ну не індуси чи філіппінці, чи, напевно, філіппінці. У них так само, от як дом у нас перший поверх, другий поверх і basement. І три родини живе в одному будинку. Тобто три окремі сім'ї, ну я так розумію, вони родичі між собою, але вони, я так розумію, може і mortgage платять так само разом.
Угу.
І якби у всіх там є якась кімната, ну тобто, ну ти розумієш, плюс-мінус, і вони, ну, да, там хтось заробляє, хтось захворів, то ти, ну, хтось там платить зараз.
Да? Да.
Ну, тобто якось воно все одно можна, да, там, коли ти платиш за дом там 1500 доларів і на три сім'ї там по 500, то ти багато, ну, нормально грошей економиш. В принципі, і в них так прикольно, знаєш, зроблено, от ти будеш виходити, подивишся, там, знаєш, і галявина у них, вон ззаді гараж побудували, таке, знаєш, ну, тобто красиво так убрано, у них квіточки ростуть, не так, як от у мене зліва тут орендують місцеві native people, locals, да, то там у них прямо ці бутилки, бучки, знаєш, то виходиш, діти гуляють, мене так це бісить, якщо чесно.
Угу. Locals. Ага. У них срач, да, у них срач. У нас також поруч є такі, але дуже срач. Хто ще взагалі проживає тут у Winnipeg, Манітоба? Тут є окрема комуна філіппінців, і вона досить-досить активна і також досить дружня. Філіппінці, якщо дивитися на місто winnipeg, вони живуть на північному заході. У них навіть є там більше спеціалізованих магазинів. У торговому центрі називається в Garden City. У них там є один великий магазин, Seafood називається, у торговому центрі, і в цьому магазині дуже багато продається саме їжі для філіппінців. До речі, єдиний магазин там, де я знайшов говяжий язик, ну, ми просто дуже полюбляли в Україні його купляти саме в тому магазині в Seafood. Там є і фудкорт, тобто ви можете там і їсти, ви можете прямо там купити щось, наприклад, рибу якусь, і вам там її одразу приготують. І, до речі, достатньо, ну, нормально по грошам. Тобто, якщо там брати там великі порції, тобто можна купити одну порцію на двох і посидіти. Тому, друзі, рекомендую, якщо ви хочете щось з морепродуктами, ви можете поїхати туди. Тому комуна філіппінців дуже-дуже дружня. Чому я це знаю? Тому що в мене на роботі є філіппінка, і вона якось до мене приходила, розказувала, що у нас в Walmart колись там працювала якась жіночка, філіппінка, вона з Walmart пішла, але потім щось з нею трапилося, і вона померла. І вона розказувала відносно того, що у неї в комуні про це розказали. Тобто їхня філіппінська комуна, вона знає, де хто працює, що, і не просто так, вони знають, що відбувається з людьми і допомагають один одному.
Ну, це круто, це круто.
Розумієш?
Це про те, що ми до чого це все приводимо приклади, що нам треба робити те саме. Ну, друзі, реально треба об'єднуватись, треба бути дружніше, треба бути... Для цього цей канал також створений, щоб об'єднувати українців, тому що ми якось, знаєте, моя хата з краю, нічого не знає, ну, воно так не повинно бути. Треба об'єднуватись, треба комунікувати, треба проводити час разом. Якщо люди вміють виїжджати 65 людей і відпочивати, чому ми не можемо зібратися просто на якийсь там вікенд, на барбекю? Да, це не буде всі українці в Winnipeg, але ну, є так само, як ми казали, у нас буде на каналі про велосезон відео, там, де ми об'єднуємося якби в нашому велоком'юніті, так само можна прикольно проводити час і підтримувати один одного, ділитися. Ну, тобто, блін, нас багато реально, але ми такі якісь розрознені, ми по одному.
А ми по одному. Ми по одному, і я хотів про це також сказати.
Треба.
Тобто історичний відсоток українців, які тут проживають саме в Манітобі, десь там 15%, але із-за того, що ми всі окремо, не відчувається цієї сили української, якщо чесно. Всі дуже, ну, місцеві канадійці, вони дуже friendly, дуже відкриті, а ті українці, які приїхали, сюди, в Канаду, вони дуже-дуже закриті. Якщо чесно, я коли таксую Uber, коли до мене сідають якісь канадійці, індуси, філіппінці, у мене завжди small talk, ми завжди про щось говоримо, ми, ну, про щось, ну, іноді про щось, якісь великі теми, іноді про щось маленькі теми, там можна просто про погоду, про провінції, про Канаду. Сідають українці, вони там, я чую, що вони підходять до машини, про щось розмовляють, я їм кажу «добрий день», тому що я бачу, що це українці, коли, ну, там українські імена, ще там щось. І я чую українську мову, вони підходять, сидяться в машину, я кажу «добрий день» і все. Далі ми їдемо в тиші. В тиші ми їдемо. Я там починаю, там, а коли ви приїхали, ще там щось. А люди не готові навіть спілкуватися. Я такий, ну окей, я вас чіпати не буду. Ну, я відносно того, що наші такі, знаєш, як їжачки.
Ну, це проблема не то, що такі всі люди погані, це проблема тому, що проблеми насипали, знаєш. І то це переключення ще від одної парадигми життя в іншу, воно не так швидко відбувається. Тому ще раз всіх закликаємо трошки відкриватись. Для нас так само з Женєю YouTube, там для мене це в новинку, для Жені це в новинку, і ми, ну, щось говоримо, думаєте, так легко там сісти на камеру і щось говорити, там, ну нелегко, реально. Ти буває забуваєш слова, буває забуваєш, що казати. Ну, коротше, багато всього іншого, але так само ми комунікуємо з вами, ми хочемо поділитися якимись нашими відчуттями, переживаннями, ми хочемо донести до вас цікаву якусь інформацію, да? Поділитися якоюсь там конкретною інформацією, в плані там, от на каналі, як ви бачите, у нас виходить багато таких цільових відео про купівлю житла, буде скоро про страхування автомобілів, так само про... Ну, коротше, ви розумієте, ми намагаємося нашому ком'юніті допомогти. Цей канал в першу чергу створений для того, щоб допомагати, комунікувати і об'єднувати українців в одне велике ком'юніті. Тому, друзі, давайте робіть щось, а то ж ще шарик кинув в камеру.
<laughs> А я хочу сказати, що коли я створював цей канал, я створював його спочатку сам, потім, Паша, дуже дякую, що ти приєднався. Назва цього каналу ukralien. Підписуйтеся на цей канал. Назва цього каналу Укр – це українці, Alien – це як інопланетяни. Тому що ми покинули свою рідну домівку, покинули Україну, але не треба забувати своє коріння. І один із принципів нашого каналу – це саме розмовляти українською мовою. Я до цього був російськомовний, але хочу і переходжу на українську мову для того, щоб не забувати своє коріння. І проблема в тому, що ми його забуваємо не із-за того, що ми так хочемо, але так історично склалося. Навіть ця фраза, яку ти сказав, «наша хата з краю», я не знав продовження цієї фрази. І мені одна із моїх минулих співробітниць, вона україномовна, і сказала: Женя, ти знаєш, яке продовження було фрази і який реальний смисл цієї фрази? Я кажу: ні, розкажи. Вона сказала, що моя хата з краю, перший ворога зустрічаю.
Да, я чув це. Да.
Наскільки перекрутили навіть це, і наскільки ми взагалі не розуміємо, яка сила в нас, в українцях, люди.
Да.
Тому давайте об'єднуватися, давайте допомагати один одному і кохайтеся, бо ми того варті.
Да. Пишіть в коментарях, що вас турбує, діліться, інші люди відповідайте, допомагайте одному, тому що разом ми сила, і ми переможемо.
Підписуйтеся на канал. У нас є збір на FPV-дрони. Посилання на цю банку ми до цього відео прикладемо. QR-код також десь тут ми додамо. Тому, любі друзі, давайте допомагати один одному, і все буде добре.
Да. Сила в єдності. Пока.
Пока. <laughs>